Вітаю на каналі Мандрівний Дискурс. Сьогоднішня мандрівка пройде фінансовими стежками центральноамериканської держави Нікарагуа. І розглянемо ми їхню банкноту номіналом десять кордоба, котра, впевнений, може зацікавити різноманітних колекціонерів, навіть тих, хто не цікавиться країнами Центральної чи Південної Америки. На це є низка причин та парадоксів, але про все по порядку. Спочатку розглянемо банкноту, а тоді зробимо висновок, кому саме і чому буде цікава дана банкнота. Отож, Нікарагуа далеко не найбагатша країна у своєму регіоні, але і не найбідніша. Нижче них у рейтингу тільки Беліз та Гаїті. Болотиста місцевість, характер рельєфу та відсутність інтересу перших конкістадорів до цієї території сформували малозаселену людьми територію. Попри все це, країна самодостатня, має національну валюту, армію та власну столицю – місто Манагуа. Саме це місто має відношення до банкноти десять кордоба, яку я пропоную вам до розгляду. Смарагдовий колір банкноти натякає на те, що Нікарагуа доволі таки зелена країна. Величезні території заросли джунглями та мангровими деревами. Високу якість зеленого кольору банкноти забезпечили спеціалісти із французької Франсуа Шарль Обертур Фідусьєр. Банкнота запущена в обіг двадцять шостого березня дві тисячі чотирнадцятого року та виготовлена із якісного полімеру для збільшення терміну придатності до обігу. А зараз детальніше глянемо на аверс банкноти. На ньому зображено порт Сальвадор Альєнде нікарагуанської столиці. Хоча це й столиця, але, як свідчать численні туристи, саме цей порт – єдина родзинка Манагуа. Більше там особливо й дивитись немає на що. Саме місто розміщене на південному березі одноіменного озера. Вздовж Пуерте Сальвадор Альєнде розташовані численні кафе та магазинчики, де проводять час місцеві мешканці. Озеро непридатне до купання і вилову риби, бо на відміну від озера Нікарагуа, в якому водяться навіть прісноводні акули, Манагуа не надто дбає про свою екологію, хоча і тут знаходяться відчайдухи, котрі і пірнають, і рибалять у водах столичної водойми. Ніхто не захищає людей від негативного впливу, натомість саму банкноту десять кордоба захищено досить надійно. Основним заходом безпеки у даній банкноті є комплексне вікно з ефектом зміни кольору від золотого до зеленого, із зображенням двох пальм і прозоре вікно з ефектом зміни кольору з надрукованим номером номіналу.
Внизу банкноти підписи президента Центрального банку Леонардо Овідіо Рейес Ремірес та Івана Адольфо Акоста Монтальвана, міністра фінансів і державного кредиту. Наразі невідомо, чи Іван має якесь слов'янське коріння чи ні, чи може його батьки мали якийсь пунктик стосовно імені, як данина лівим поглядам у часи дружби з Радянським Союзом, чи може це проста випадковість. Проте, якщо хтось з вас знає справжню причину, пишіть у коментарях, а ми рухаємося далі. Погляньмо на реверс банкноти. Як на мене, він набагато цікавіший. Погляньте, яка колоритна панянка у нарядному вбранні усміхається до нас із купюри. Підозрюю, що з великою долею ймовірності цю симпатичну сеньоріту можна віднести до метисок, оскільки за етнічним складом метиси складають майже сімдесят відсотків від усього населення Нікарагуа. Дивна маска, яку ви встигли помітити у руках дівчини, частина атрибутики фестивалю на честь покровителя міста. І ось вам перший цікавий парадокс. Офіційним святим, котрий опікується містом Манагуа, є знаменитий апостол Сантьяго Матамарос, більше відомий як Яків Зеведеїв. Так-так, саме його ім'я носить назва відомого паломницького шляху в Іспанії «Шлях Якова». Але це офіційний патрон. Що ж стосується де-факто, то всі мешканці столиці обрали собі за патрона іншого відомого християнського діяча – Санто Домінго де Гусмана. Тож фестивалі із карнавальними перевдяганнями у місті присвячені саме йому, засновнику Домініканського ордену. На честь Санто Домінго де Гусмана виконується спеціальний танець «Ла Вакіта», який зараз якраз і бачимо виконує сеньоріта на банкноті. Фестиваль, присвячений святому покровителю міста, розпочинається вранці першого серпня з процесії, яка проносить старовинну статую святого від церкви Ла Сієретас у південній частині Манагуа через все місто. Дійство триває десять днів, а десятого серпня статую повертають на місце. Фестиваль неможливо уявити собі без щедро накритих столів з їжею та випивкою, запальних танців та ритмічної танцювальної музики. До слова, карнавально-фестивальна тема нікарагуанських банкнот містить чи не найглибший сакральний зміст у світі. Справа в тому, що будь-яке свято, за уявленнями філософів минулого і сьогодення, це намагання повернутись до первинного хаосу, з якого все було створено. Під час свята всього має бути не просто в достатку, але й понад норму. Нестримні трати – атрибут правильного святкування. Нікарагуанський центробанк не тільки популяризує національно-культурне надбання своєї країни, але й нагадує своїм громадянам, що гроші якраз для того, щоб їх витрачати, і саме тому на них зображені сцени різноманітних святкувань.
Далі на банкноті бачимо не масонський знак, а всього лише герб Нікарагуа. Центральним елементом герба є трикутник, який означає рівність усіх громадян. Веселка є традиційним символом миру, а фригійський ковпак символізує свободу. П'ять вулканів, які виходять із моря, символізують п'ять держав-членів Об'єднаних областей Центральної Америки, союзні та братерські стосунки між ними. Оточує композицію національне гасло «Республіка Нікарагуа, Центральна Америка». Тепер залишилось звернути увагу на те, кому ж вартує мати таку банкноту у своїй колекції. Так само, як і нагадати тим, у кого ще немає в колекції підписок, підписки на мій канал, порадуйте мене, підпишіться та натисніть дзвіночок, щоб бути в курсі усіх нових відео на моєму каналі. Отож, в першу чергу банкнота цікава тим, хто надає перевагу полімерним банкнотам. Всі, хто колекціонує банкноти із зображенням танців та мистецтв, теж можуть її придбати. Для поціновувачів панянок на банкнотах, погодьтесь, сеньориту художник зобразив досить таки вродливою. Тим, хто любить на банкнотах зображення столиць, теж вартує звернути увагу на цю десяточку. Любителям портів, набережних, озер та інших гідрооб'єктів теж підійде дана банкнота. Якщо у вашій колекції переважають банкноти із зображенням масок, сміливо можете брати до своєї екзотики і цей примірник. Ну і нарешті банкнота цікава тим, хто полюбляє на купюрах зображення кораблів, яхт та інших плавзасобів. Рекомендую придбати дану банкноту, тим більше, що вона досить таки доступна за ціною. Сподіваюсь, моя розповідь надихнула вас на поповнення своєї колекції і саме цією банкнотою. Якщо так, чекаю від вас вподобайку у цьому відео, щоб у мене теж було натхнення робити відео на подібну тематику. Гарних вам мандрівок у світ колекцій та дякую за перегляд!